Дерева-це чудовий елемент будь-якої ділянки. Вони прикрашають простір, дають тінь і підвищують вартість вашого будинку. Але дерева-це також великі та важливі об'єкти, які ростуть прямо поруч із вашим житлом. І якщо одне з них раптом впаде на будинок, наслідки можуть бути серйозними. Видалення дерева та ремонт збитків можуть обійтись дорого, лише вирубка в середньому коштує від восьмисот п'ятдесяти доларів, а якщо дерево завдасть структурних пошкоджень, витрати можуть швидко зрості. Ще гірше-немає гарантії, що страхування життя покриває ці витрати, особливо якщо з'ясується, що дерево впало через недбалість. Падіння дерев може бути не лише дорогим, але й смертельно небезпечним. За даними одного дослідження, понад чотириста осіб загинули через падіння дерев з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого по дві тисячі сьомий рік. Хоча більше випадків трапляються під час негоди, один із головних факторів – це стан дерева та його коріння. На щастя, дерева подають ознаки слабкості, які можуть попередити вас завчасно, даючи шанс провести обстеження та, можливо, видалити дерево до того, як воно впаде. Вісь, на що варто звернути увагу. Гілки падають частіше, ніж зазвичай. Один із явних ознак того, що дерево в поганому стані та може впасти, це його гілки. Якщо на дереві багато сухих гілок або смороду регулярно падають на землю навколо нього, це сигнал звернутися до арбориста для детального огляду. Відмерлі гілки можуть вказувати на ті, що дерево гине. Наведіть, якщо його вдастися врятувати, усі сухі гілки потрібно обрізати, перш ніж смороду впадуть і заподіють шкоду. На дереві немає кору. Чи є на вашому дереві лисиці ділянки? Якщо на стовбурі є кількість ран, місце, де кора відсутня, залишаючи видимі пошкодження чи заглибини, дерево може бути настільки ослаблене, що ризикує впасти. Такі пошкодження викликають виникають через бактеріальні чи грибкові інфекції, які з часом руйнують структуру дерева. Біля основи дерева з'явилися гриби. До речі, про гриби подивитись на основу дерева. Якщо там зростання купка грибів, це тривожний сигнал, адже гриби живляться деревом. Гриби на будь-якій частині дерева свідчать про його стрес, але якщо вони з'являться біля коренів, це означає, що грибниця поїдає коріння. З часом це вб'є дерево і зробити його нестійким, значно збільшивши ймовірність падіння. Видно коріння. Чи виступають корені вашого дерева над землею? Якщо коріння чітко видно, дерево в небезпеці. Наведіть, якщо причиною є, наприклад, ерозія ґрунту, оголені корені означають, що дерево вже не міцно тримається в землі.
Якщо ситуація погіршиться, воно може просто втратити опору і завалитися. Також варто звернути увагу на тріщини в ґрунті біля основи. Коріння може ще не виглядати, але якщо земля тріскається та піднімається, це може означати, що корені почали виходити на поверхню, а отже, дерево лагодить падати. На дереві завелися мурахи теслі. Якщо ви помітили великих чорних мурах на дереві та маленькі купки тирси навколо нього, швидше за все, дерево заселили мурахи теслі. Смороду не є прямою загрозою, але є ознакою того, що дерево вже пошкоджене, адже мурахи залазять у нього через прогнили ділянки. Ви можете забути мурах, але спочатку варто перевірити дерево, щоб зрозуміти справжню проблему, чи не загрожує воно вашому будинку. Стовбур тріснув або має порожні. Якщо на стовбурі з'явилася велика тріщина або ви можете побачити глибокі порожні, буквально діри в дереві, це може свідчити про небезпеку падіння. Тріснутий стовбур починає розколюватися, а це означає, що його міцність знижується, і з часом він може зламатися. Порожнини можуть виникати з різних причин, наприклад, через тварин, які будують гніздо або шукають комах, і не завжди свідчать про хворобу дерева. Але якщо порожнін багато або смороду дуже великі, це може бути знаком того, що дерево не виживе. Дерево нахилилося. Це очевидно, але варто наголосити, якщо ваше дерево нещодавно почало помітно нахилятися, воно може впасти. Нахил свідчити про ті, що коріння більше не тримає його міцно в землі. Це може бути наслідком сильного вітру або розпушеного ґрунту. Випрямити дерево можна, але лише якщо воно в цілому здорове. Якщо ж нахил виник через гнилі корені чи хворобу, випрямлення не вирішити проблему.